Задача 7.11. З якої сили струму проводили електроліз розчину солі купрум СО4, якщо протягом 15 хвилин на катоді виділилось 2 грами міді? І так, що маємо? Час 15 хвилин, зразу в секунди, систему Сі, 900 секунд. Маса 2 грама, 2 на 10 мінус 3 кілограма. А якщо будемо переводити все з секунди, метри, кілограми, у нас завжди буде правильна відповідь. Тепер нам проходить електроліз електрохімічний коефіцієнт. Для міді, дивися в довіднику, їх аж 2. 3,3 і 6. Це для двохвалентної міді, а це для одного. А тут нам не вказано, яка вона. Тому звернемося до хімії і подивимось на цю формулу, яку нам казали. І так, оксиген на шостій стовпчику, у нього треба йому 2 електрона на останню орбіту, щоб запомнити. Сірка теж, але вона тут буде віддавати. У неї 6. І міді прийдеться віддати, щоб 2 на 4 буде 8. 6 дає сірка, і міді треба дати ще 2 електрони, щоб був хімічний зв'язок. Це питання вже для хімії. Тому наш хімічний еквівалент оце використовуємо. Це не треба. Ну, а тепер підставляємо формулу. Маса равняється К і Т. Звідсіля шукаємо І. Підставляємо наше значення і маємо ось таку відповідь. Видно гарно? Гарно. Тому я не озвучую цифри, їх і так гарно видно. Задача 17.18. Визначте час, потрібний для покриття сталевої деталі з площадю поверхні 400 см квадратним шаром хрому завтовшки 36 мікрон. Електроліз проходить за силою струму 16 А.
Маємо площу 400 см квадратних, переводимо в метри, це 4 на 10 мінус 2 метра квадратних. Товщина шару 36 мікрон, це 36 на 10 мінус 6 метра. Струм 16, питома вага хрому 7 тонн 200 кг на метр. Беремо 100 кг на метр кубічний. І коефіцієнт електролізу, електрохімічний коефіцієнт. Таким чином, з формули електрохімічного електролізу нашого ми беремо час, який потрібен. Нам же тут що питають? Час, який потрібен для виконання покриття металом. Те буде масу поділити на КІ. Маси нема, дана тільки товщина. Розраховуємо масу. Маса що? Це питома вага на об'єм. Об'єм — це площа на товщину. Маємо ось таку формулу. Питома вага, площа і товщина. Підставляємо наші дані уже в системі Сі, як я кажу. Метри, кілограми. І що маємо? 7200 на 4,02 на 36 на 10 мінус 6. Розраховуємо і маємо ось такий результат. 10,36 на 10 мінус 3. Ось така маса. Тоді час з цієї формули, масу нашу, ось вона, ділимо на ток 16 і на електрохімічний еквівалент 1,8 на 10 мінус 7. Розраховуємо, маємо таку цифру. Або 3597 секунд. А в годині у нас скільки? 3600. Тому це без 3 секунд 1 година. Задача 7.21. Обчисліть електроенергію, витрачену на рафінування 2 тонн міді купрум, бачите, 2 з плюсом. Це значить двохвалентна Мідь, яка буде, чого там дві валентності, це вже питання до хіміків. Нам вказали. Якщо напруга на електролізній ванні становить 1,2 вольта. І так, маса 2 тонни, 2 на 10 в третій. Напруга 1,2 вольта. Електрохімічний еквівалент з довідника маємо. Тепер маса у нас, використовуємо формулу електролізу. Маса К і Т. І на Т це не що інше, як заряд. А енергія є або це ж і робота, і енергія, є напруга на величину заряду. Тому нам треба, щоб використовувати другу нашу формулу, знати заряд. Заряд беремо з цієї формули, з першої. Буде маса на електрохімічний еквівалент. Підставляємо значення, маємо 6,06 на 10 дев'ятій. Це кулони. Ну і використовуємо, це першу формулу, а тепер використовуємо другу формулу. Енергія буде равна напруга на заряд. 1,2 на 6,06 на 10 дев'ятій буде 7,27 на 10 дев'ятій. Або 7,3 гігаджоулів.